Добрий вечір ще раз. Дякуємо всім за оперативність і за відклик, за те, що ми завжди розуміємо наші потреби і можемо зібратися в будь-який потрібний для цього момент. Дякуємо, пані Наталі, дякуємо заступникам голови, що присутні з нами разом також в цей достатньо пізній час, скажімо так. На порядку денному декілька питань. Перше, я хочу попросити членів комісії, якщо не заперечуєте, що Ярослав Дмитрович Долгих в нас буде сьогодні секретарем даного засідання комісії. Ніхто не заперечує? Олійник за?
Кицак за.
Дячук за.
Погоджуюсь.
Ярослав, пан Ярослав за, так?
Так, так, кажу ж, погоджуюсь.
Так, рішення прийнято одноголосно. Ми ж погано чуємо, ви нас може краще чуєте. У нас є кворум, і тому можемо проводити засідання. Відповідно до статті тридцять п'ять з приміткою один Закону України про запобігання корупції, в порядку статті п'ятдесят дев'ять з приміткою один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Шановні депутати, на розгляд виносяться питання порядку денного, які вам були розіслані. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Олійник за.
Кицак за.
Дячук за.
Долгих за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Перше питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча п'ятдесят сім про припинення обласного центру підвищення кваліфікації працівників культури, мистецтва та туризму Житомирської обласної ради шляхом приєднання до комунальної установи Житомирський обласний центр народної творчості та туризму Житомирської обласної ради. Інформує начальник управління, будь ласка, Роман Сечин.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Дане питання викликано змінами у складі комісії з припинення обласного центру підвищення кваліфікації працівників культури, мистецтва та туризму шляхом приєднання до нашого центру народної творчості. Відповідно, Томашевську Марію Олександрівну було призначено керівником, і є нагальна потреба змінити саме з виконуючої обов'язки директора на директора комунальної установи, оскільки для забезпечення проведення і платежів по закладу, і усунення будь-яких розбіжностей. Тому питання нагальне, прошу підтримати.
До того, хто інформував, якщо немає, прошу голосувати, прошу підтримати, погодити та винести на розгляд обласної ради відповідний проект рішення. Олійник за.
Кицак за.
Дячук за.
Долгих за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Друге питання про звернення Житомирської обласної дитячої юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять шостого. Зміни вносяться у зв'язку з збільшенням штатної чисельності на три одиниці. Інформує директор Житомирської обласної дитячої юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Житомирської обласної ради. Немає? Пане Олег? Керівник управління, будь ласка, тоді ви проінформуєте нас, да?
На минулій сесії було затверджено зміни до статуту дитячої спортивної школи з ігрових видів спорту в частині додання додаткових ігрових видів спорту. Гандбол, футзал і баскетбол.
Я дуже перепрошую, але нам зовсім нічого не чути. Я не знаю, чи колегам, он Ірина Дмитрівна. О, добрий день.
Доброго дня, шановні присутні. Е, На минулій сесії було затверджено зміни до статуту дитячо-юнацької спортивної школи з командних видів спорту, таких видів спорту, як гандбол, баскетбол і футзал. І зараз виникає необхідність щодо внесення змін в штатний розпис в частині додання трьох штатних одиниць, власне кажучи, для е, можливості е, впровадження по розпочати роботу по е, даним видам спорту, ну, тренерами безпосередньо даних відділень. Ось е, нами, як профільним управлінням, е, до нас було звернення від е, обласної ради, від нас є погодження в межах фінансового ресурсу е, затвердити е, відповідні зміни до штатного розпису. Дякую. Є питання, готовий відповісти.
Чи є запитання?
Питань нема.
Прошу погодити структуру та штатну чисельність Житомирської обласної дитячої юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Житомирської обласної ради станом на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять шостого. Олійник за.
Кицак за.
Дячук за.
Долгих за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую шановним депутатам, дякую нашій комісії і гарної нам сесії завтра. Дякую.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.